Кольорові пельмені, домашні макарони, сирники без цукру, вареники, сінабони. Усе це і багато іншого народжується на кухні Світлани Готки. Жінка зізнається, саме під час приготування страв відчуває справжнє задоволення.
Думаю, вам
Мрія мати власну справу жила в ній давно, але довго на це наважувалася.
сама відкривається, але вона щось додому.
Світлана каже, рушійною силою стала донька.
Просто зняв кришку, поставив в духовку і треба на якій позиція стоїть, і починаємо роботу.
Дівчина відмовлялася їсти щось інше, окрім макаронів. Саме це й надихнуло Світлану готувати не лише смачно, а й креативно.
Зразу дуже популярна у нас страва. І прийшлось мені шукати альтернативу. І я її знайшла. Я почала створювати сама якби лапшу, пасту чи макарони, макаронні вироби. Почала шукати різні види борошна. І вони в мене були різні, кольорові, з додаванням шпинату, бурячка, гарбуза, тобто, щоб їх максимально наситити чимось корисним, але таким, щоб просто дитина не замітила, що там є цей буряк.
Перша страва, яку жінка продала, була саме паста, приготовлена на домашній кухні. Відтак вона прийняла рішення розширятися. Світлана Готка каже, попри те, що чоловік захищає країну на фронті, у цій справі він став для неї найбільшою мотивацією та підтримкою на всіх етапах – від ідеї до реалізації.
Запіканка. Він завжди є такою підтримкою, поштовхом для моїх якихось ідей чи таких зароджень ідей. Завжди мене підштовхує, щоб щось розвивати, щось думати, щось пробувати. Навіть якщо воно там не вдасться, але якщо щось є, якісь бажання, якась ідея, щоб завжди пробувати і не шкодувати про те, що ти щось хотів і цього не зробив. Тому він взагалі якби є таким мотиватором цього всього.
Світлана Готка каже, старалася зробити так, щоб смаколики для себе знайшли як діти, так і дорослі.
Ідея виникла у нас на домашній кухні створити таку справу, але ми можемо так показати, що тут є.
У її асортименті є навіть страви для найменших – сирники без цукру, домашній бульйон та інші корисні страви. Своє кулінарне захоплення вона почала ще з дитинства. Шукала і випробовувала нові рецепти, записувала їх у зошити, а деякі зберігає й досі. Однак зараз старається створювати щось нове та особливе.
Ми всі адаптували під професійну кухню. Більшість рецептів – це мої авторські. Ось ми просто нам вдалося домашню кухню перенести на професійну кухню і зберегти просто цей смак, вигляд, це все враження, сприйняття. Ось, і ми якби цьому дуже тішимося.
Професійно виготовленням напівфабрикатів Світлана Готка займається лише рік. Проте зізнається, справлятися неважко, адже має постійну підтримку з боку рідних. Її історія про незламність, віру в себе та нагадування про те, що мрії варто втілювати навіть у найскладніші часи.